Як це працює, що одна й та сама людина зранку займається в залі, а ввечері переїдає?
Тут, по суті, є дві причини: одна фізіологічна, а друга це психічна сторона. Якщо брати фізіологічно, то людина просто може або голодає, або ще щось, тобто не їсть там зранку до вечора, там зранку кава, в обід якесь там печиво, і ввечері потім голодна і переїдає. Ну, це зрозуміла історія. А є ще психологічна, це коли у нас є дві субособистості, тобто свідоме і підсвідоме. І, наприклад, твоє свідоме каже, що я хочу схуднути, давай худнути, а підсвідоме, в якому ми більшості часу проводимо, якраз таки цього не розуміє. Це інстинкти, це та тварина, яка колись жила, бігала по... Де вона бігала?
По лісах, полях.
Бігала, стрибала по лісах, полях, по ліанах пригала і так далі. Тому тобі треба частіше фіксувати от своїм свідомим, що ти взагалі робиш. Якщо ти береш якусь цукерку, розуміти, а скільки там калорій, до чого це приведе, а чи будеш ти тією версією себе кращою, чи ти будеш тією ж мавпою, яка далі пригає з бананом по ліанах. Задумайся.